Останнє питання. Коли розіграш?
<laughs> Ну, дивіться, повторюсь, машина дуже ліквідна, дуже цікава. Вона коштує, повірте, всієї суми там, що ну, ми поставили, тому ми хочемо вже все ж таки закрити цю банку і розіграти. Був нещодавно розіграш, так, схожа автівки, тільки на автоматі, ну, але там просто ті, хто розігрував, у них велика аудиторія. Ось вони там за місяць чи за 3 неділі забили банку 20 плюс тисяч доларів. Тобто у нас такого нема, у нас 500 тисяч гривень. Тут врахована ціна автівки, дуже багато робіт, які зроблено. Ось навіть резина тут нова стоїть зимова, коврики ще докупимо вам нові сюди. Ми стараємося віддати максимально, ну, круту автівку.
Ну, тобто коли? Коли сума наближається?
То коли закриється банка. Тому, якщо вас це бентежить, будь ласка, робіть репости, скидуйте знайомим, друзям. Чим нашвидше ми закриємо банку, відразу розіграємо. Ми також хочемо це все вже, ну, зробити.
Я навіть думаю, ми наближаємось до цілі і вже говоримо число, і останні там 50 тисяч добираємо.
Да. До речі, да, тому що зазвичай перша частина от банки, якщо є ліміт, вона тяжче збирається вже з досвіду, ніж друга. Коли вже перевалить там за 300 плюс тисяч, вона дуже швидко піде. Ось багато хто чекає, там закриють, не закриють, і в кінець вже скидують. Бо тому що в нас на минулому розіграші вже, коротше, в кінці дуже багато хто писав. Ми вже закрили, у нас був ліміт, все. Нам писали, а можна ще, а можна ще. Ми вже не давали таку можливість.
Так, останній тиждень там був розрив, але ми вже нікого не брали.
Да. Да. Ми навіть на 32-гу за останній день закрили, по-моєму, 50 плюс тисяч за один день. Ось тому якось так. Тому допомагайте нам в рекламі, ми стараємося своїми силами, максимально без блогерів, ось, без всякого там хейту. Потихеньку, потихеньку, да?
Ну що, все тоді. Якщо ще якісь є питання, то в коментарях.
Да, пишіть, ми можемо виходити там в ефір, записувати вам відео, що цікавить, без питань взагалі.
І можна приїхати на Федорова 31, подивитися її наживо.
Да, вона стоїть або у нас біля мийки самообслуговування, або у нас тут на детейлінгу. Завжди в будь-який час можете приїхати її глянути, вона є в наявності. Тому всім гарного дня, всім успіхів. Я бажаю виграти тій людині, яка дійсно її дуже хоче, і буде за нею дивитись, а не через <laughs> 2 дня ми її побачимо всі на авторія.
Як я 32-го.
І тоді ви не будете писати, що ви хочете в дві шкури здерти. Буде вона, повірте, на авторія 10+.